Всім доброго часу! Сьогодні говоримо про Великдень та про церкву. Чому саме про це? Тому що у найближчий час більшість з вас збирається йти до церкви, освячувати великодній кошик, поставити свічечку, помолитися. Але далеко не всі знають деякі правила перебування у таких місцях. На сьогоднішній день дуже невеликий відсоток людей систематично відвідує такі місця. І через нерозуміння, що насправді там може відбуватися, можете одним єдиним походом до церкви набратися дуже багато негативної енергії, заробити собі хвороби і потім від цього страждати. Насправді, у такі великі релігійні свята до церков приходять також люди, які займаються магією і усілякими ритуалами. Для чого вони туди приходять? Зазвичай вони приносять у те місце усілякий негатив, хвороби, проблеми свої, своїх клієнтів. І через деякі маніпуляції вони ті хвороби перекладають на інших людей або скидають. Тому дуже важливо бути обережними та уважними. Як правило, у релігійні свята церкву відвідує ну, дуже велика кількість людей, тобто у десять разів більше, ніж зазвичай, так, у звичайну а, службу. Ось, тому необхідно слідкувати за тим, щоб вас ніхто не штовхав, не жбурляв вас у спину, тому що такими маніпуляціями людина може перекласти також на вас свій негатив. Коли ви ставите свічечку, обов'язково треба біля неї стояти, слідкувати, щоб ніхто її не тушив, щоб ніхто її не перевертав, щоб ніхто її взагалі не чіпав. Якщо у вас немає часу, ви, як ставите саму свічечку, можете проговорити слова «ставлю цю свічку через Ісусові руки». Таким чином ви енергетично вбережете її від отаких проявів, так, нападів таких людей. Коли вас просять, котра зараз година, дуже будьте уважними. Через такі речі у вас можуть забрати ваш життєвий шлях. Коли вас просять порахувати а, гроші, копійки, коли вас просять порахувати а, вікна там, чи а, дзвони, чи купола в церкві, також а, не треба цього робити. Через такі речі а, практик, так, відьма може перекласти на вас багато чого із негативщини, і потім людина може захворіти і можуть навіть бути дуже і дуже важкі наслідки. Тому подумайте, чи варто у такі великі свята приходити туди, і пам'ятайте про правила.